Оборону Волині складно назвати неприступною. В останніх трьох турах чемпіонату команда пропустила найбільше – 12 м'ячів. Вирішувати проблеми захисту Кварцяний почав із голкіпера. Проти Дніпра випустив ще необстріляного Литовченка.
А вратаря вообще не было. Неделя 10 глотнул против Киева и Шахтера. А этот говорит, я готов играть. Будешь играть? Буду. Ну, вышел он, ползал там что-то, как Мересьев, шишки собирал.
За перші 15 хвилин правий фланг Дніпра створив більше небезпечних атак, ніж за увесь матч із Карабахом. Волинь захищалася, хай інколи по баскетбольному. Дніпро нарощував темп і все б добре, якби не реалізація.
Наши, говорю, будете играть на Днепр на третий, вы должны на пятой. А у нас получается Днепр на пятой, мы на второй передаче. Понимаешь? Ну, Запорожец, Москвич, Жигули, все. И мы не хотим.
А ось Дніпро захотів, стандарт Ротаня продовжив Канкава, а замкнув Чеберячко.
Гол роздягальню він нам допоміг. В другому таймі вже команда трошки скинула той груз і зіграла досить непогано.
Суттєво зняти тягар міг Коноплянка та влучив у поперечину. Волинь вперше відповіла аж на 56-й хвилині. Це Дуглас прогавив вривання Селіна. Вже у наступній атаці Коноплянка реабілітувався ефектною передачею. Стрінер зіграв нахабніше, ніж суперник, Ротань хитріше.
У нас нету защиты, у нас сзади проблемы. Сваток боится играть. Гуменюк вышел вместо Семенина, он пропускал, боится играть.
Чергове вибачення Коноплянки на півзмія на Селезньова і фірмовий гол одинадцятки Дніпра. Кварцяний не знаходив собі місця, коли замість пенальті Федорчук отримав жовту за симуляцію. Удача насміхалася і тоді, коли Мемешев ідеально зрізав на Калінича.
Поменялись 2-3 игрока. Тяжело, конечно. Играем каждые 3 дня, 4. И, ну, сейчас до сборной так играем. Каждая игра важна.
Натомість Волині важливо попрацювати над реалізацією і чекати новин із лазарету, де ціла команда захисників. У Дніпропетровську іще на розминці зламався Новак, а Приндета, який його замінив, зламався у першому таймі.